Інформаційний бюлетень Inside India називається. Нафтові варіанти Індії у світі після Росії. Подивимось, як вона впливає взагалі на ринки. Подивимось, чи є там якісь торгівельні ідеї з цього плану. Ну що, друзі, вітаю! Це Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас 8 серпня 2025 року, 8.08. І ми з вами зустрічаємось у рамках Daily Show. Як завжди, кожен день ми з вами розробляємо, проводимо нашу зустріч, робимо щоденний фінансовий дайджест без води та зайвого шуму. За наступні десь 15 хвилин ми розберемо головну подію дня. Ну, як дня? Я сьогодні знайшов новину. Головна подія тижня, давайте так скажемо, поки що головна. Може, до вечора все і зміниться. Подивимось, як вона впливає взагалі на ринки. Подивимось, чи є там якісь торгівельні ідеї з цього плану. І, як завжди, все буде просто чітко по справі, без зайвої води, як ми це полюбляємо. Якщо тобі все це цікаво і ти хочеш отримувати корисну інформацію щодня, обов'язково став вподобайку цьому відео відразу, тисни на колокольчик і підписуйся на YouTube канал, щоб не пропустити нові випуски. Ми в рамках Daily Show виходимо щодня. Ну а тепер давайте, як завжди, про все і поступово. Я зараз увімкну відеопроекцію, перед вами з'явиться екран, і ви побачите цю новину. І так, друзі, та-да-да-дам, є така історія. Інформаційний бюлетень Inside India називається. Нафтові варіанти Індії у світі після Росії. Оце мені дуже подобається, оце формулювання. Навіть перекладач перекладає його вірно. Post-Russia World. І ми всі сподіваємося, що він так і настане. Цього тижня, друзі, президент США Дональд Трамп запровадив додаткові 25% мит. Ми це неодноразово обговорювали, я про це казав. Коротше, ви про це знаєте. На експорт Нью-Делі до США і довів загальне мита до 50%, посилаючись на закупівлю російської нафти. А тепер давайте подивимось, що взагалі відбувається. І так, якщо нафтопереробні заводи – це діти нафтової промисловості, то Індії потрібно годувати чимало дітей. А тарифні прогнози США щодо російської сирої нафти ставлять під загрозу її доступну ціну. Цього тижня президент США Дональд Трамп запровадив 25% мит на експорт Нью-Делі до США, довівши загальне мито до 50%, посилаючись на закупівлю російської нафти. Керівник Білого дому звернув увагу на це питання в інтерв'ю CNBC у вівторок і сказав, що вони купують російську нафту, підживлюють військову машину і підтримують російську агресію. І якщо вони збираються це робити, то я не буду щасливий. Коротше, Трамп в своєму репертуарі. До речі, одна така цікава історія з цими митами. Зараз дуже багато чуток, і майже кожного дня ми бачимо одне і те ж саме. Перша новина: всі заводи в Індії припинили купляти російську нафту. Друга новина: заводи в Індії продовжують купляти російську нафту. Коротше, друзі, правда, я думаю, десь посередині. Якщо ви вагаєтесь і думаєте, як взагалі розцінювати те, що публікують, ну, по-перше, завжди все поділить на 28, а по-друге, ну, десь посередині. Я думаю, що правда плюс-мінус така. Приватні заводи, скоріш за все, припинили і або зменшили до якихось невеличких значень і активно почали купляти нафту зі Сполучених Штатів та інших джерел, з ОАЕ, наприклад. І тому були докази на цьому тижні. А от що стосовно державних установ, от там, скоріш за все, закупівля російської нафти продовжується. Бо для державних нафтопереробних заводів необхідно що? Правильно, щоб зверху прийшла вказівочка, як у будь-якій країні. І поки цієї вказівочки не буде, поки Моді не відчує на собі, що зі Сполученими Штатами краще товаришувати, так і буде продовжуватись. А чи відчує, чи ні? Насправді, обсяг торгів між Штатами і Індією, я вже сьогодні на цьому тижні казав це на Daily Show, він дуже маленький. Ну, якщо порівнювати з Китаєм, наприклад, з того ж регіону. Ну, просто можна там пренебрегти. Один важливий момент стосовно цієї історії. В мене народилась така думка, я її зараз озвучу, не претендую на те, що це істина у останній інстанції. Скоріш за все, на Індії зараз відпрацьовують як механізм впровадження додаткових санкцій, бо під загрозою Китай, Іран, Венесуела і ще хтось. Ну, коротше, майже вся вісь зла на планеті, яка існує. І зараз на Індії, я думаю, цей механізм намагаються обкатати, щоб це можна було робити дуже швидко у відношенні будь-якої країни. Це моя думка, ще раз, я навіть, якщо чесно, ніде її не бачив в інтернеті. Вчора сидів і думав, ну, для чого от все так іде, то зі скрипом, то fake news, то не fake news. І обрана країна, у якої дуже невеличкі торгівельні відносини з США. І в мене народилась така думка, що це обкатка схеми і механізму цього процесу. От як обкатка завершиться, подивимось, що буде далі. Ну, можливо, я помиляюсь, звісно, але в мене такі думки. І так, незважаючи на тон Трампа, хоч США і просять Індію тиснути на Росію, вони дотримуються м'якого підходу, заявив CNBC електронною поштою Мукеш Сахдев, головний аналітик з нафтової галузі Rystad Energy. Ми бачимо, що політичне тяжіння суперечить фундаментальним показникам нафтової галузі. Зрештою, закупівля Індією російських товарів не є санкціонованими Ані новими. Нью-Делі раніше мав дозвіл Білого дому на доступ до західних інструментів доставки та страхування сирої нафти, купленої за ціновими обмеженнями, які G7 запровадила, щоб одночасно уникнути глобальних притиснень у постачанні та спустошити військову скарбницю МСК. А зіткнувшись з міжнародною критикою, індійські чиновники неодноразово захищали надходження до країни, називаючи це питанням національних інтересів. Ну, звісно, коли ти купуєш нафту майже задарма, ну, втричі дешевше, наприклад, чим ринковий прайс, переробляєш її і продаєш потім на світових ринках, ну, звісно, це питання національних інтересів, бо ти заробляєш дуже багато грошей. Правда, я щось не бачив новин, щоб на бідність індусів якось вплинуло все це. Звісно, набивають кармани зовсім інші люди. Ми купуватимемо де тільки зможемо наші зобов'язання перед індійським споживачем, заявив у липні міністр нафти Індії Харділ Сінгх. А є і такий міністр нафти Індії. Хардіп Сінгх Пурі в інтерв'ю Денові Мерфі CNBC, зазначивши, що коли країни G7 санкціонували купівлю російської сирої нафти, що перевозили морем у відповідь на війну в Україні, нам порадили, зокрема, наші друзі з Сполучених Штатів, догодитися російської нафти, але в межах граничної ціни. Він додав, фактично, купуючи в Росії, ми допомагаємо світовій економіці стабілізувати ціни, і таким чином ми зробили свій внесок у глобальну стабільність цін на нафту. 3 ха-ха. Якби Індія сьогодні припинила закупівлю російської сирої нафти, світові ціни на сиру нафту можуть підскочити до $200 за барель для всіх світових споживачів, повідомила джерело в індійському нафтовому секторі Емі Грем з CNBC. Тут 5 ха-ха про $200 за барель завдяки Індії. Ну, це просто смішно. Звісно, з реальністю такі заяви не мають нічого спільного, особливо враховуючи те, що ОПЕК підвищує квоти і, скоріш за все, буде підвищувати весь 25-й рік. Я щось не чув, щоб Індія могла б дуже швидко переробляти великі надходження нафти чи видобувати їх. Тому, ну, тут якби для тих, хто в темі, це просто, не знаю, якийсь треш. І все це було б дуже смішно і дуже весело, якщо б не було так сумно. Бо насправді, якщо відвалиться Індія, а за деякими джерелами вона купляє нафти з РФ більше, ніж Китай, а РФ доведеться дуже несолодко. І ми сподіваємося, що це відбудеться вже найближчим часом. Індія, третій найбільший імпортер нафти у світі, може похвалитися потужностями переробки біля 5,2 мільйона барелів на день, включаючи 1,24 мільйона барелів на день лише на своєму заводі в Джамнагарі.
І Міжнародне енергетичне агентство очікує, що країна збільшить попит ще на 1 мільйон барелів на день протягом прогнозованого періоду до 2030 року. Це досить великі цифри, тож давайте заглибимось в суть. Але Індія лише третє місце займає. Вона велика, але не сама велика. Хоча нафтопереробні заводи можуть змінювати свої плани виробництва, щоб максимізувати виробництво певного нафтопродукту, наприклад, бензину, дизпалива, мазуту, багато індійських заводів були оптимізовані для переробки сирої нафти з високим вмістом сірки. А це, друзі, Уралс і так далі. Тобто виключно марки з РФ. Але російська сириста нафта з високим вмістом селітри завантажується у віддалених портах Балтійського та Чорного морів, що робить її менш вигідною арбітражною покупкою на далекій відстані в епоху, що передувала війні в Україні. Ну, що стосовно Балтійського моря, це справа Європейського Союзу, як припинити там, щоб тіньовий флот не ходив. Ну, а у Чорному морі найкращі санкції впроваджує Україна. І ви всі бачили, як вони виглядають. Індія все це періодично імпортувала російські кислі вантажі, прикольний переклад, але порівняйте середній обсяг імпорту у 100 тисяч барелів на день у 2025 році з 1,8 мільйона барелів у 2025, згідно з даними постачальника даних аналітики КПЛ. А знижки з угодою, запропонованої РФ, оскільки її традиційна європейська клієнтська база для морської нафти значно зменшилась, зробили постачання Москви практично непереборним. І тут, друзі, до речі, ще раз про санкції у відносині тіньового флота. А насправді і не треба там 50% мита для Індії, і не треба там тиснути на Моді, і не треба тиснути на приватні підприємства, щоб вони припинили закупляти. Треба знищити, ну, не фізично, хоча в Чорному морі це можливо і фізично. А ось тіньовий флот, яким користується РФ, все, нічого більше не потрібно робити. Танкери, які використовує РФ, повинні бути, ну, їм повинно бути заборонено вход до будь-якого порту в світу. Інакше санкція. Все, нічого більше не потрібно робити. І якщо так протримується, ну, від 3 до 6 місяців, нафтова галузь РФ буде знищена. Бо нема де хранити нафту, значить її неможливо видобувати, значить треба законсервовувати. Залишиться тільки внутрішній попит. А потім розконсервувати вже ці нафтовидобувні потужності буде просто неможливо, тому що для того потрібно західне обладнання. Рецепт простий, як дважди два, але цього не робиться. З яких причин? Не знаю, можливо, ми колись дізнаємось про ці причини.
Дуже не хочеться вірити в змову США з РФ в цьому плані, але, знаєте, ну от теорія змови, вона тут вилазить все частіше. З операційної точки зору, індійські нафтопереробні заводи адаптували свої системи для роботи з цими сортами нафти, особливо на складних об'єктах, призначених для видобутку високої продуктивності із середньокислої сирої нафти. Повна заміна російських барелів – це нелегке завдання, логістично складне, економічно болісне та геополітично небезпечне, додав він, зазначивши, що замінники знизять рентабельність переробки та, зрештою, негативно вплинуть на прибуток. Це погані новини для Мумбаї, де Резервний банк Індії намагається стримати інфляцію, не припинуючи економічне зростання різких цін на нафту та енергоносії, яке сильно вдарило по європейських країнах. Невдовзі після того, як вони відмовились від морських поставок з Росії, може обтяжити цю місію. Але незручне – це не значить неможливе. І, звісно, нафту з РФ можна замінити. Два джерела в нафтовій торгівлі, які анонімно поспілкувалися з CNBC, через делікатність питання повідомили, що індійські нафтопереробні заводи опублікували шквал тендерів на купівлю спотової сирої нафти. Це новина, яка мількала протягом тижня, і ми можемо зробити висновки, що вони шукають альтернативи, а деякі вже, може, і знайшли. Третє джерело в торгівлі заявило, що за умови настільки привабливого стимулу у вигляді російських знижок Індія та Китай навряд чи відмовляться від поставок. І що, зрештою, ну, навряд чи відмовляться, якщо в протилежному, ну, на іншій чаші вагів буде щось страшніше, тоді відмовляться. Якщо стане питання вибору ринку збуту у Сполучених Штатах чи в РФ, відмовляться, причому дуже швидко. І це повинно розуміти. Ніхто не буде підтримувати РФ собі в мінус, собі в негатив. Це дуже важливо розуміти усім. Таким чином, Індія могла б закуповувати більше сирої нафти з Західної Африки та Південної Америки, повторив у коментарях електронною поштою Іван Метіс, керівник аналізу Азіатсько-Тихоокеанського регіону аналітичної фірми «Вортекса». Враховуючи зростання тарифів, впроваджених США проти Індії, ще належить з'ясувати, чи буде Індія імпортувати більше сирої нафти з США у рамках торгівельних переговорів. Як виявилось, більшість американської сирої нафти має низький вміст сірки, солодкий сорт, ну, light sweet. Згідно з даними Kpler, Індія споживала близько 285 тисяч барелів американської нафти на день у січні-липня. Зараз ми побачимо, чи вважає Індія указ Трампа більш вражаючим, ніж його різка заява та повне припинення споживання російської нафти. Хоча делегат ОПЕК+, який говорив анонімно через делікатність переговорів, заявив, що підгрупа з 8 членів, які нещодавно ухвалили рішення про збільшення видобутку у вересні, враховує потенційні перебої з постачанням Росії серед багатьох затяжних невизначеностей на ринку нафти.
А наразі з боку пропозиції, ймовірно, переважає тиск з боку попиту, спричинений тарифами. США, схоже, одночасно зв'язується з кількома країнами БРІКС, стратегія, яка може виявитись контрпродуктивною для забезпечення стабільності та ясності ринку, яких зазвичай очікують від Вашингтона. Я не знаю, хто в останні півроку очікує стабільності та ясності ринку від Вашингтона. <laughs> Ну, це просто смішне ствердження, дуже веселе, тому що ви ж бачите, що робить Трамп. Яка стабільність і яка ясність? Нестабільність, неясність та контрпродуктивність, чи це, ну, девіз американської адміністрації поточної. Добре, друзі, якщо вам буде цікаво, ви дочитаєте цю новину до кінця. А я хочу, щоб ви подивились на графіки. Зверніть увагу, що відбувається з графіком нафти і як це виглядає. А ми, я думаю, були з вами праві, коли будували оцей жовтий канал. Єдине, що його треба трошки перебудувати, і, скоріш за все, він виглядає от таким чином. Тобто в нас був хибний пробій вгору, потім ми скатились і пробили в інший бік. І незважаючи на те, що відбувається, незважаючи на те, що в Індії кажуть, що якщо там не буде поставок з РФ, то буде $200 за барель. Зверніть увагу, що відбувається з Брентом. Ми падаємо. Ми падаємо. Тобто ринок більше закладається під те, що ОПЕК буде збільшувати квоти, і у разі, якщо російська нафта зникне, ну, більший її обсяг з ринку, її буде чим замінити. І тому нафтотрейдери останній раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 діб закладаються, з моєї точки зору, саме під це. І це дуже такий важливий момент. Ну а перед тим, як ми поїдемо з вами далі, я хочу нагадати вам, що якщо ви хочете отримувати ще більше, обов'язково заходьте на наш сайт та оформляйте підписку Life Start або відразу Life Plus, бо в Life Plus є індивідуальні сесії з експертами академії, і ми з вами зможемо протягом півгодини тет-а-тет обговорити ті питання, які для вас важливі. Це не просто, друзі, якась там розсилка чи ще щось. Аналітика від Life Academy, підписка Life Plus чи Life Start – це те, що ми не встигаємо показати в ефірі. Це глибокі розбори, додаткова інформація, вебінари, навчальні курси і також закриті ідеї для трейдингу. Там дуже багато всього, тому не зволікайте. А також не забувайте про наш Instagram. Якщо ви просто хочете відпочити від того, що відбувається, подивитися якісь смішні відоси, або побачити цікаву аналітику, там вона також зустрічається. Ну, а тепер давайте повернемось до графіку. І так, які ж можуть бути з точки зору технічного аналізу прогнози? 63, 63. Яка красива цифра. Давайте її відмітимо. От як курсор Потрапив, так ми цей рівень і відмітимо. Це може бути орієнтир, куди ми з вами їдемо. Ну, грубо кажучи, 63,50, 64, от в цих діапазонах. І це може бути досягнуто вже найближчим часом. Звісно, ми будемо дивитися, як будуть розвиватись події, що там Трамп сьогодні зробить, бо сьогодні ж спливає дедлайн ультиматум РФ про санкції, якраз таки проти тіньового флоту. Але на тлі останнього візита Віткофа та вчорашньої прес-конференції, яку дав Дональд Трамп, ну, як на мене, це знов якийсь не то що крок, а стрибок назад. І Америка замість того, щоб ну, добиватися свого через силу, знов демонструє якусь, не знаю, дичину з цими. Знов 2-3 тижні, коротше. Я про це вже казав і казав не один раз. Давайте, друзі, дочекаємо, що буде сьогодні до 12:00, тобто до того моменту, як субота не настане, і потім зробимо висновки, що думає Америка. От, тому подивимось. Я 2-3 дні тому назад казав, що я вважаю, що рішення про санкції вже прийнято, і Сенат не піде на попятну, і це буде обов'язково впроваджено. Але після того, що вчора казав Трамп, я вже не впевнений в своїх думках з цього приводу. Тому нам варто лише дочекатись і діяти по факту. Єдина рекомендація, якщо ви продаєте нафту, так або інакше, ну, затягніть стоп в беззбиткову зону і чекайте, що буде далі. Можливо, це лише початок, і ми дійсно їдемо знову до низьких цін за бочку сирої нафти. Подивимось. Ну що ж, друзі, на сьогодні це, в принципі, все. Я, як завжди, хочу вам подякувати за час та за увагу. Якщо вам було корисно, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Не забувайте про наш телеграм-канал, звісно ж. А також в коментарях до цього відео обов'язково пишіть, що ви хочете побачити у наступному випуску. Я читаю всі ваші коментарі, обов'язково враховую і так далі. Це, друзі, був випуск Daily Show, і ми, можна сказати, підбили підсумки тижня, бо сьогодні п'ятниця, 8 серпня 2025 року. Як завжди, друзі, я з вами не прощаюсь. Ми побачимось вже у понеділок. Саме головне, бережіть себе, щоб все було добре. І вдалих вам і гарних вихідних, щоб ви змогли на них відпочити. І, звісно ж, у цю п'ятницю гарного завершення торгівельного тижня. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. На все добре, хай щастить і бережіть себе.